Сьогодні ми прийшли до вас, щоб нагадати вам про правила безпеки під час літніх канікул.
Я знаю правила безпеки.
Ви розвели багаття з наглядом дорослих, його треба закинути або піском, або залити водою.
Де потрібно переходити дорогу?
Треба переходити на світлофорі, де зелене світло.
Вибирай собі колір. О, так, хлопцям то синій.
Спеціальні служби, щоб вони його забрали.
Будь ласка. Так, який тобі подобається колір більше? Добре.
Центр
Краще, краще хай вам батьки куплять.
Пам'ятали правила дорожнього руху і завжди їх дотримувались.
Ні, багато більше. Я метр багато. Воно так во, пробудь пару хвилин. Мені, мені не нормально. Ні, пробудь, пробудь. Вони було інше. Так? Було жовте. Найк, Найк, яка фірма взуття?
Так.
Да, да.
А яка спеціалізація в Найка?
Найк.
Що він робить? Є?
Вівчарки!
Так. І що вони ще шукають? Яких людей?
Дітей.
Високо? Лежати.
Дивіться уважно.
Молодець.
Сидіти.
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 Молодець.
А він стоїть.
Дядько великий.
А я тут просто. Три, відпускай. Я після тебе. Ну що ти? Так. Ну ніхто не може. Дай мені, дай мені.
Ювенальні поліцейські регулярно відвідують пришкільні табори з метою недопущення нещасних випадків з дітьми під час літніх канікул. Сьогодні ми провели профілактичну бесіду в пришкільному таборі Тернопільської класичної гімназії, де наголосили дітям про правила поведінки під час повітряної тривоги, правила поведінки на водоймах та правила дорожнього руху. Також роздали пам'ятки з правил дорожнього руху і світловідбиваючі елементи.
У нас така співпраця із поліцейськими, звичайно, що триває впродовж року. Ми спілкуємось на різні теми, це теми булінгу, запобіганню насильству. Але е, надзвичайно приємно, що зараз в період канікул, коли діти, здається, не навчаються, а Співпраця наша триває.
Поліцейські і розказували нам про правила безпеки е, на літніх канікулах. Це були правила, е, як вести себе біля моря, на про- на прогулянці, як правильно переходити дорогу та на який колір переходити дорогу правильно.
Мені найбільше сподобалась собачка. Вона вміла робити різні команди і трюки. Сьогодні вона нам показала, як вона вміє гарно гратися із повітряною кулькою. Вона вправно е, керувала нею носиком. А також вона виконувала різні команди, як сидіти, чекати. Команда біля мене.